Тепер у податківців буде кодекс етики. Працювати стане простіше, а жити веселіше. Можливо. Команда податкової, представники Мінфіну, експерти департаменту з бюджетних питань Міжнародного валютного фонду обговорили виконання так званих структурних маяків меморандуму, а також реалізацію національної стратегії доходів і розвиток спроможності взагалі податкової впроваджувати ці реформи. Серед основних напрямів, який мені найбільше сподобався, це підвищення доброчесності та довіри до ДПС з боку платників. Розробляється нова антикорупційна програма ДПС на 26-28 роки із урахуванням рекомендацій міжнародних партнерів. І вже напрацювали кодекс етичної поведінки податківців. До речі, у бухгалтерів є теж свій кодекс етики. Ви знали про це? Погодьтесь, етика, якщо не тільки на папері, але й в житті, це добре. Питання в тому, чи дійсно будуть виконувати і дотримуватись того, що написано.